Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Сьогодні переходимо до п'ятого етапу написання курсової роботи, або, як ми жартуємо, до п'ятого кола пекла, звісно, ми тільки жартуємо, до написання вступу. Бачите, аж п'ять етапів нам потрібно було для того, щоб нарешті дійти до вступу. Зараз поясню, чому ми його пишемо так пізно і яка із цього користь. Нагадаю, що на першому етапі ми з вами вивчали літературу, щоб написати план, на другому ми написали план, після того ми написали теоретичну частину, потім практичну, і зараз беремося за вступ. Вступ, я вже це казала буквально сто разів, повторю ще раз, що це дуже і дуже важлива частина курсової роботи. Вступ викладач прочитає в будь-якому випадку, навіть ті викладачі, які десь там тільки по діагоналі читають курсову або навіть дипломну роботу, обов'язково увагу звертають на вступ. Тому ми повинні його написати максимально грамотно, щоб засвідчити свій високий рівень знань. Якщо у вас виникають певні труднощі з написанням курсової або дипломної роботи, або якщо у вас навіть часу немає на це, ви можете замовити написання курсової або дипломної роботи тільки з гуманітарних спеціальностей, наголошую, у нас. Для цього пишіть нам у Viber або Telegram за номером, який вказаний під відео і який вказаний у нас у профілі. Так ось, після того, як ми з вами гарно вивчили тему, після того, як ми дослідили всі поняття, які нам потрібно було дослідити, написали практичний розділ, ми можемо братися за написання вступу. Кожен вступ, я вам буквально коротенько в цьому відео розкажу, з чого повинен складатися вступ. У нас на каналі є ціла серія відео про те, про кожен елемент. Ми детально розказуємо, як написати актуальність грамотно, де взяти об'єкт, де взяти предмет, яким чином треба і скільки має бути завдань. Тому обов'язково зайдіть на наш канал і подивіться. Розпочинається кожен вступ з актуальності. Що таке? Що таке актуальність? Ви повинні довести, що тема, яку ви обрали собі для дослідження, сьогодні потрібна, сьогодні важлива. Я рекомендую не переливати з пустого в порожнє, не гратися словами, що тема актуальна, зважаючи на злободенність сучасного існування, я жартую, звичайно, а писати науковою мовою і спиратися на певні факти. Дуже добре, коли ви підтверджуєте, підкріплюєте свою тему статистикою, коли ви вказуєте якусь інформацію зі ЗМІ. Ось, наприклад, ця тема актуалізувалася через те, що було скільки-скільки звернень, наприклад, до поліції, чи через те, що ось набагато частіше стали писати, чи якесь соціальне опитування було проведене, і ось такі-такі його результати, і вони просто змушують далі досліджувати цю тему.
Можливо, якийсь видатний діяч приїздив до України, якщо далі в нас іде стан дослідження проблеми, тобто які науковці вивчали вашу тему або якісь часточки вашої теми. Тут важливо, застерігаю, не потрібно намагатися навести триста п'ятдесят прізвищ тих науковців. Ні, ми послуговуємося виключно тими роботами, які ми включили в список використаної літератури. І неважливо, знаєте, називати просто всіх на світі, якщо у вас в списку літератури тридцять авторів, всі тридцять сюди й перелічити. Краще їх погрупувати, вказати, що ось ці, ось ці дослідники досліджували таке-то питання, ось ці науковці приділили час на такій-то проблемі. І в кінці ви повинні написати, що ваша тема все-таки досліджена недостатньо, потрібно продовжувати в такому-то, такому-то напрямку. Після того у нас іде, як правило, об'єкт і предмет дослідження. Хочу наголосити, що ось ця послідовність, що за чим може змінюватися, залежно від університету, залежно від того, що вказано у ваших методичках, але в загальному від перестановки доданків сума не міняється. Тобто, звичайно, ми на це звертаємо увагу, пишемо так, як вказано в методичці, але в кінцевому результаті ми все одно дійдемо до одного і того ж самого. Після цього ми пам'ятаємо, що в нас об'єкт – це якась широка сфера, більш така е, галузь велика, а предмет завжди щось малюсіньке, що ми досліджуємо. І цей предмет обов'язково повинен перебувати в межах е, об'єкта. Мета і завдання. Далі ми з вами вказуємо мету. Мета в нас одна, має бути така загальна, і вона дуже часто перегукується із темою нашої роботи. Трішки. Але в цілому, як мету, ми ставимо собі охарактеризувати, описати певне явище, яке у нас вказано в самій темі роботи. Далі у нас ідуть завдання. Завдань має бути в курсовій роботі, як правило, від чотирьох до шести, до семи інколи. Більше я б не рекомендувала в жодному випадку писати. Як на мене, то чотири-п'ять – це такий просто золота середина, чого абсолютно достатньо. Де взагалі ці завдання взяти? Якщо у нас, наприклад, перший розділ поділяється на два підрозділи, і другий розділ так само поділяється на два підрозділи, тобто загалом ми маємо чотири підрозділи, то цілком логічно буде зробити собі і чотири завдання. В першому підрозділі, наприклад, якщо ми з вами досліджували, скажімо, жанр інтерв'ю в журналістиці, то і перше завдання ми собі можемо сформулювати там майже аналогічним чином. Узагальнити жанр інтерв'ю у журналістиці або узагальнити підходи дослідників до вивчення жанру інтерв'ю в медіанауці. Тобто, для того, щоб сформулювати ці завдання, ми використовуємо слова узагальнити, охарактеризувати, описати, дослідити, вказати, вивчити і, і, і такі інші.
Після цього вказуємо методи дослідження. Методи у нас є загальнонаукові, такі як аналіз, синтез, індукція, дедукція. І є ті методи, які актуальні суто для вашої науки. Вказуємо і ті, і ті. Після цього здебільшого в кожній курсовій роботі, однак інколи пропускають ці елементи, але так в основному вони повинні бути. Це наукова новизна і практична цінність. Інколи вони по-різному сформульовані, але суть залишається однаковою. Практична цінність – це де ми можемо використовувати результати нашого дослідження, кому вони корисні. А науковість нашої роботи визначається тим, які поняття ми розширили, яку сферу нашого дослідження ми краще дослідили, що нового ми сказали в нашій курсовій роботі. І завершується вступ дуже такою коротенькою, простенькою, я б сказала, але важливою частиною – це структура роботи. Ми маємо описати нашу курсову роботу, її структуру. Тобто ми таки пишемо, курсова робота складається зі вступу, двох розділів основного тексту, наприклад, якщо у вас їх два, висновків, списку використаної літератури та додатків. У першому розділі ми охарактеризували те-то й те-то, у другому розділі те-то й те-то. Загальний обсяг роботи становить, наприклад, тридцять п'ять сторінок, а основний текст викладений на тридцяти сторінках. До основного тексту не належить, не належать додатки, не належить список використаної літератури. Інколи титулку також варто віднімати, але тут вже треба дивитися краще в методичці, що вказано. Обов'язково передивіться наші відео про те, як писати вступ. Ми дуже багато, дуже цікавого, дуже актуального для вас відзняли. Нагадаю, що замовити курсову роботу можна за номером, вказаним у нашому профілі. Підписуйся обов'язково на цей канал. У нас з вами ще багато спільних, багато цікавих тем. Побачимось!